Як вже казали, да, зазначили, що казав, що я вчительське дитя, а я фермерське, тобто батько, наскільки я пам'ятаю, да, ковирявся в землі, а я разом з ним не міг стояти осторонь, скажімо так. Мені надали таку можливість працювати, наприклад, у власному саду. У нас власний дослідний сад 1 гектар яблуні. І є так само, от ви бачите, так, це сад яблуні. І є так само робили, скажімо так, інтегрували у систему захисту таких культур ще додатково, як слива. Я в минулому році, хто чув, розповідав, так, успішно на початку цвітіння вносили, потім по вегетації і перед самим збиранням плодів, що є, скажімо так, плюсом, оскільки це препарати, які відносяться до екологічно безпечних, тобто ми самі цю продукцію їмо і зацікавлені в тому, щоб не було там всіляких препаратів хімічних, тому що це все шкодить і може якийсь мати накопичувальний ефект, ніхто ж не знає. Тому для перестраховки так вносили ці препарати. І на черешні, бачите, так само застосовували, враховуючи цього року, враховуючи досвід попередніх років на черешні, на сливі, перепрошую. Бачите, черешня цікаво посаджена за інтенсивною технологією, тому нам стало цікаво, як в принципі воно буде показувати, препарати будуть це показувати і покращувати або погіршувати якість урожаю. І відповідно яблуня, так, це основна культура, за яку сьогодні буде йти мова, 1 гектар саду, який ведеться вже на початку ми, скажімо так, брали частково, вносили препарати і не відмовлялися від хімічних, але вже другий рік ми працюємо чисто по системі з препаратами Добродій. І бачимо для себе, наприклад, ефект у тому, що це, по-перше, екологічно безпечна продукція, а по-друге, ця продукція, скажімо так, на нашому ринку поки не конкурентна, але в неї є плюс ще й в тому, що вона в якійсь мірі дешевша, не дивлячись на те, що дещо нижча врожайність. Першу обробку на всіх культурах, так ми, це універсальна обробка була по всіх культурах у фазу початок висування суцвіть. Ми давали ОМД 4 кг на гектар, комфорт 250 грамів і бор 2 літри на гектар. Для покращення цвітіння, інтенсивності цвітіння та саме зав'язуваність, покращення зав'язуваності плодів. Під час вегетації були важкі погодні умови, так, стрес, і в тому числі від цих погодних несприятливих умов, а саме від граду, було застосовано таку комбінацію, як ОМД, 4 кг на гектар мікро, 500 грамів на гектар і комфорт. Чому по рекомендаціях так ми чули 3 кг, так, а я давав 4, оскільки концентрація, ну, тобто в саду трошки більша кількість води, да, не 250 літрів, ми даємо 500-600 літрів на гектар, і по цій логіці просто, скажімо так, трошки завищив у дозволеному діапазоні саме добрив ОМД.
Спрацювало після граду, так, пошкодження градом, ми бачимо це одразу, як ви бачите, це одразу на наступний день після того, як був град, бачимо на плодах і на листках пошкодження, тобто порвало, побило. Такий, скажімо так, для нас і для нас стрес, і для рослин. І після обробки, так, от я вказував там, після обробки бачимо, так само починає закортовувати, ну, тобто видно вже опробковілу тканину, тобто рослина відновлює вегетацію, починає давати нові листки, що дозволяє скоротити цей процес, коли рослина в стресі стоїть, тобто мінімізувати, що відповідно веде до підвищення врожайності. От це так само цього року із досвіду, так, людина, скажімо так, яку я консультую, людина не агроном професійний, він займається любительським садом, так, посадив персики, 200 саджанців персика. І бачите, от результат дії, результат того, що людина переплутала просто, ну, людина не професіонал, да, переплутала хорус і переплутала гранстар, тобто гранули схожі. І, скажімо так, прийшла вже по результату, по факту, це фотографує, скидає, каже, що робити. Я кажу, якщо є можливість, кажу, можеш спробувати обробити, я, скажімо так, на цьому, ну, можна щось зробити, я це на себе відповідальність таку беру порекомендувати, і відповідно, ну, кращого варіанту немає, оскільки або повна загибель, або врятувати те, що є. Оскільки ви бачите, точки росту одразу зав'яли, але були бруньки, які залишилися живими, тобто після обробки. Обробляли 4 кг ОМД по тій же логіці і комфорт 200 грамів на гектар, не перевищуючи максимальну дозу і щоб працювало як антистрес, оскільки ми за попередніми дослідженнями на певних культурах, да, ну, тобто враховував оцей досвід саме лабораторних досліджень, да, але коригував їх вже відповідно до внесення. І бачимо, що після внесення, так, от ми бачимо, що попередній слайд це у нас 1.05, 1 травня, а другий це 19.
Та я хотів запитати, а не краще було б там амінокислоти з полісахарами дати? Ну, це так, тобто, вирівнювати.
Дивіться, так, згоден з вами. Враховуючи те, що препарат ОМД, наскільки мені відомо, містить певну кількість амінокислот, це раз, а два, що я можу бути впевнений, скажімо так, з тим, з чим я працюю, інші якісь препарати або рекомендації давати на свій страх і ризик, тим, чому я не впевнений, я не можу. Тому що, скажімо так, це ж є відповідальність, і людина у будь-якому разі вона вже в програші, тому що це не може залишитися безслідним. Але у процесі роботи вона має отримати якийсь хоча б профіт від того, що вона зробила. Да? І бачимо, от врятована частина рослини, да, бруньки. І бачимо, що навіть із сплячих бруньок знизу відросли дерева, які були в процесі зеленої обрізкою скориговані, да, відросли назад. І втрата з цього саду, з 200 дерев, які були оброблені повністю, втрата склала тільки приблизно десь 18 дерев, засохло повністю. Що є Безперечно, позитивним результатом в цьому випадку. І ну, нікому так робити не рекомендую, давати Гранстар по деревах, але от які є моменти, да, з якими ми не можемо, скажімо так, їх передбачити, робимо те, що можемо, і те, що є по факту. Хочу представити вам схему, так, по якій ми працювали, тому що багато питань із попередніх років, да, було саме розкажи, що, як. Я вирішив дати всю схему, по якій я обробляв, і, скажімо так, у відповідних умовах приймав відповідні управлінські рішення, щоб правильно це хоча б, ну, не те, що виглядало, а було і матеріально, і ну, доцільно у саду, і принесло максимальний ефект. Да? На початку вегетації ми користувалися препаратами ОМД, мікро і, відповідно, інсектицидами, найбільш екологічно безпечними, для того, щоб, якщо вже ми працюємо по екологічно безпечній технології без фунгіцидів, да, ми використовуємо і найменш токсичні інсектициди для боротьби із шкідниками яблуні. І бачимо одну, от я підкреслив, да, одно внесення одне імпакту, це для боротьби із борошнистою росою. Поясню, тому що ми бачили в процесі вегетації попередніх років, так, досвід попередніх років показав, що борошниста роса спиняється у рості, тобто вона інтенсивно починає уражувати пагони від періоду цвітіння до початку утворення саме лісового горіха, тобто розміру лісового горіха. Але в цей період дуже рідко бувають фази, не фази, а температури, в які можна внести препарати, оскільки саме доцільніше вносити від 15 до 25 градусів по Цельсію для боротьби з борошнистою росою. І, відповідно, ми не мали, по-перше, часу, по-друге, можливості обробляти його постійно, тому ну, хімічними фунгіцидами і не хотіли цього робити. Тому ми його підтримували, скажімо так, комфортом до настання, як сказати правильно, до настання умов, в які ми можемо боротися із цією хворобою. І от бачимо це результат от після вегетації 2022 року. Да? Бачимо, що в процесі росту пагона ураженого ріст припинився, але із найближчого неуражених бруньок були розвинуті пагони, які були цілком здоровими. І, як бачите, не дивлячись на пізню обробку, да, як може здатися, що ми обробили дуже пізно, ще один раз і нічого не буде з цього, ми бачимо такий от ефект, тобто, що борошниста роса у нас горіла, і бачимо, що відросли потужні пагони молоді, які ми можемо сформувати в подальшому, які не втрачаючи рік, скажімо так, тому що по-правильному її треба було б зрізати цю гілку повністю. І на наступний рік вона ж би почала відростати. Ну, це наш метод боротьби. Я побачив в цьому якусь доцільність, і тому ми так зробили. От результат Дії препаратів на паршу яблуні. Бачимо, давали по парші, ну там в системі видно, да, давали по парші при перших ознаках хвороби. От ми побачили перші ознаки і давали ОМД 3 кг, мікро 500 грамів і комфорт 100 грамів на гектар. Бачимо, от, тобто результат, що парша згоріла, тобто і перестала розноситися, що відповідно позначилося на якості самого урожаю і було мінімум уражених плодів, і урожайність відповідно яблуні, які довисіли до осені, була на рівні, там в подальшому я скажу за це. І хочу сказати на рахунок оцих мінусів обробки. Да? От мінусом обробки було, по-перше, те, що не дотрималися, важливо дотримуватися регламентів внесення, щоб не було ніяких сонячних променів, відповідно, не було жаркої температури. Що призводить, так, якщо порушити ці регламенти, що призводить до такого заіржавлення плодів, як на яблуках, так і на сливах, ви бачите. І, відповідно, важливо, щоб розчин попав на листок і якомога скоріше і якомога менше тримався на плодах, щоб не було цього хімічного опіку. Можливо, термічного, тут не зрозуміло. Як бачите, от результати, так? Бачите, що навіть от заіржавлення було незначне, да, що на загальну картину це не повпливало, в тому числі на яблуках і на сливах, але такий от негативний фактор є, який варто враховувати. Що стосується сливи, так, урожайність сливи в даному році, 2022-му, який був досить засушливий в умовах Могилів-Подільського району, були дуже дрібні плоди у багатьох, в тому числі яблуні. І бачимо, що навіть у цих умовах вдалося виростити плоди, які, скажімо так, дотягнули до товарних розмірів, і урожайність склала 13 тонн з гектара, да? І ця товарність плодів забезпечилася ще й можливістю обробки перед самим зніманням, оскільки дуже довга була засуха, а перед самим зніманням пішли дощі. Тому ми прийняли рішення трошки затримати збирання, але дати ще препарати раз для того, щоб вони, скажімо так, хоча б трохи доросли. Спрацювало, не спрацювало, тут сказати не можу точно, але знаю, що якщо нічого не зробити, то нічого і не буде. І бачимо так само черешня, да, ота, яку я показував за інтенсивною технологією на шпалері. На третій рік, ну, хто розуміє, що 200 кг на гектар черешні на третій рік це з одного боку небагато, а з іншого боку сад молоденький. Тобто дало можливість, діаметр плодів був 31-32 мм, да, і обробка перед самим збиранням, ну як перед самим, за 2 тижні до збирання дала можливість, по-перше, отримати плоди товарної якості і гарного розміру за рахунок забезпечення, в тому числі мікроелементами, що не може не піти на користь. І так само можемо бачити, що діаметр був 31-32 мм, що дало змогу їх, скажімо так, продати за оптимальну ціну нормальну. І що дало можливість відбити от вже на третій рік посадки цього саду, відбити затрати на посадковий матеріал.
На шпалеру ні, але на посадковий матеріал так, що досить є позитивним, оскільки дана культура досить цікава, довгострокові інвестиції. І бачимо по яблуках. Так? От, у нас був рядок, який не оброблявся зовсім, ну, тобто два рядки, просторова ізоляція все-таки має бути. Два рядки, які не оброблялися, і можемо побачити так, що на четвертий рік вегетації отримали 10 тонн з гектара приблизно, там 9 з чимось, 9,3, якщо не помиляюся, ну округлив до 10, бо для зручності. І бачимо, що на контролі отримана врожайність 2,8 тонни з гектара, що свідчить, що тільки четверть, скажімо так, від саду, який оброблявся. Тобто не варіант зовсім не обробляти, оскільки це веде до зниження, повного зниження і знищення урожаю ще на дереві, до збирання. А після збирання вже, ну, тобто сховище це ж не, скажімо так, не лікарня, там не заживе, там навпаки тільки згниє. Досліджено, ну, скажімо так, маленьке дослідження вмісту цукрів, не знаю, це не дослідження, це, скажімо так, спостереження. Бачимо за вмістом цукрів. Ну, тобто, бачите назву, да, екологічно безпечна технологія, можу так називати за рахунок того, що мінімум фунгіцидів, мінімум інсектицидів. І бачимо, що рівень вмісту цукрів, да, був на рівні 17%. У традиційній технології, тому що в нас ще є можливість взяти із садів, які інтенсивно обробляються, у нас є наші сади, так, які так само на хімічній технології, тому що не ризикуємо переводити, тому що ще є 1,5 гектара яблуні, не ризикуємо переводити все зараз, щоб ми не максималісти, наскільки наша сім'я цього не може собі дозволити. І обробляли так само хімічними пестицидами до самого збирання, тобто і перед закладанням була обробка. Бачимо так само на рівні 17% вміст цукру, але контроль без обробки зовсім бачимо на рівні 14-15%. Це було кілька повторностей, да, багато плодів переліт, скажімо так, на сік, але сам факт того, що навіть вміст цукрів вищий, от показує. Зберігання, так? От зберігання, заклали на зберігання плоди, і відповідно оці, які були, можете побачити, це сорт чемпіон. Можете побачити, що вони закладені в одному ступені стиглості, закладені відповідно до всіх рекомендацій. Да, тут певна частина плодів вже повністю відсутня, оскільки ми їх зразу здали, а лишили тільки ящик для досліджень. Але що важливо, що після зберігання ми бачимо зовсім без обробки, бачимо, що десь 50% плодів повністю вже почали гнити і повністю вони йдуть в нетоварні плоди. І дуже малий відсоток плодів, які досягли до певного розміру, до того розміру, який ринок хоче бачити. І бачимо, за традиційною технологією яблука почуваються зовсім гарно, але бачу так само, що підшкурна плямистість також є. І за нашою екологічно безпечною технологією, за нашою, скажімо так, технологією, яку ми вже, з якою вже працювали, Бачимо так само на рівні традиційної технології, так само почалось гниття. Варто зазначити, що це звичайне сховище, це не холодильник. Температура від плюс 2 до плюс 5 – це за можливості, якщо за вікном, скажімо так, не жара, як було, наприклад, плюс 15 взимку, да, це недавно. Але бачимо такий от результат. І можемо звернути увагу, що краще забарвлення плодів в тому числі. Тобто пов'язано це із, скоріш за все, із внесенням саме мікроелементів у насадження. Для того, щоб зрозуміти, чи наша технологія дійсно екологічно безпечною, ми ж використовуємо препарати, в яких є різні елементи, в тому числі мідь і цинк, які відносяться до важких металів у плодах. Тому, на нашу думку, доцільно було обробити, ну, після обробки, верніше, зробити аналіз на вміст. І що ми побачили, що не один із варіантів не перевищив показники ГДК. Бачите показники ГДК отут. І бачите, що, наприклад, по екологічно безпечній технології, тобто з використанням торгової марки «Добродій», отримали плоди, які дещо мають завищений вміст свинцю, але це, скоріш за все, зв'язано з тим, що біля автомобільної дороги знаходиться сад. І так само мідь і цинк, які не перевищено навіть, тобто незначно перевищено у саду із стандартною технологією. Дякую за увагу.
А запитання, В'ячеслав, одне, ну, зрозуміло, по вмісту цукрів, а якісь там відхилення по смакових якостях, прикус, там, гіркоти чи все інше, таке не спостерігається, ні?
Так. Ні, таке не спостерігали, спостерігали у багато відсоток великих плодів, які значно нижчий у варіанті, який не оброблявся зовсім, значно нижчий вміст цукрів, ніж 14%, вони, грубо кажучи, водянисті просто. А всі інші варіанти, вони на смак їх не відрізниш, ніякого присмаку, прикусу, нічого не було такого.
А можна ще питання?
Відштовхувало чи навпаки.
Питання можна?
Так.
А ви сказали, що ви обробили комфортом для того, щоб притримати борошнисту росу, а потім, коли наростання температури, ви спрацювали хімічно.
Так.
Получається, комфорт не забирає борошнисту росу?
Має фунгістатичну дію, тобто вона, скажімо так, повністю не горить, але не розвивається. От в чому суть, що борошниста роса – це дуже специфічний гриб, тому для нього треба специфічні препарати хімічні, які діють саме на борошнисту росу. От ви можете навіть, не знаю, погодитись зі мною чи ні, що досить широкий спектр хімічних препаратів забирає всі гриби, да, окрім борошнистої роси, або якщо на борошнисту діє, то опосередковано ще на якісь, але не на всі. От тому вирішено було зробити обробку саме препаратом, який діє безпосередньо на борошнисту росу, для того, щоб точно з нею поборотися і щоб ми могли, скажімо так, спати спокійно. Тому що, як я вже казав, це не просто там дослідний сад загнувся та й загнувся. Це...
Але не факт, що ще одна обробка комфортно би досягла,
Ну, тут ми не можемо судити, тому що є, що є. Ну, якщо у когось є такий досвід, я був би радий його почути.
навіть залишилися живий привід.
Ні, просто діло в тому, що ми ж пропонуємо, якщо є несправність, Навіть борошниста роса на соняшнику, то ми приміняємо комфорт.
Дивіться, фунгістатична дія не значить, що воно не працює, воно значить просто, що гриб не вмирає повністю, а перестає розвиватися.
Це трошки інша ситуація.
В однорічному циклі це може дати ефект. Але якщо це яблуня, вона зараз зайде в зиму, взимку буде потепління, наприклад, чи навесні, і ця борошниста роса знову полізе. Тобто тут в такому випадку ми не можемо, скажімо так, собі дозволити і з нею не боротися.
Рік прийшов, фунгістатик, воно зупиняє, не розвивається. Соняшник може пройшов, чи пшениця пройшла вегетацію, закінчила і немає навороту.
Ну, перецвітіння можемо побачити, комфорту давали 250 грамів, от саме ця концентрація самий найкращий дає фунгістатичний ефект. Ну, принаймні з тих, що ми, ну, не те, що пробували, ми постійно давали цю концентрацію, вона притримувала цю борошнисту росу, тільки, от я ж кажу, вона в процесі не горіла. Тому важливо її, а ще важливо, щоб не було ніякої просторової ізоляції від уражених садів, тому що якщо у вас є, верніше у вас немає, а в когось є, воно обов'язково прилетить. Тому важливо себе перестрахувати і не допускати.
Вячеслав, я хочу сказати, що у Молдові, от тут показали, що нічого немає. Були ми в Молдові і в саду були конкретно, в північній. Ситуація була з борошнистою росою. Я особисто був в тому саду. Приріст знаходився в живому стані, да, з ознаками, що на ньому є, ну, борошниста далі не розвивалася.
Ну, а це ж воно.
Це вже був приблизно липень-серпень, тобто вона вже пройшла всі фази. Тобто всі ознаки того, що це просто треба, як кажуть, взяти сміливість, хоч на частині побачити до кінця. Я розумію вас, знаю ваш садок, і батька, і бачив це все. От, тобто це треба просто самому прожити це. Фактично воно, да, воно фунгістатично, але воно протримує його аж весь сезон, аж поки не почне горіти.
Тобто за що ж і мова, що в однорічному циклі, якщо це соняшник, воно його може тримати.
Да, вона не розвивається. Да, вона виглядає, що ніби вона хвора і на нерви діє. Через що того не зробив.
Ну і є ж певна фаза в культури, яка найбільша шкодочинність рост.
Ну я бачив це в саду, воно працювало і далі. То тримало просто його і все. Вона ніби не зникає, тобто не згорає, так як от від хімії, але вона і не діє.
Можна на прикладі цієї шіржі на пшениці, да, що якщо флаговий лист не уражений, грубо кажучи, цю фазу пройшли, то потім та іржа вже до лампочки.
Як борошниста. А причому приріст розвивається. Да, воно потім потихеньку розвивається.
Так само аналогічно.
Да, не так інтенсивно, якби, як не вражене, але воно розвивається.